А наступний на цій сцені Віталій.
Шандаровський!
Да, зустрічаємо!
Я нещодавно спілкувався з двадцятирічною дівчиною, і вона сказала мені, що для неї я мілфа. Тож зараз для вас виступає Віталій Шиндеровський, лікар, комік, мілфа. Я почав на побачення ходити, для мене це не характерно, але трахатись хочеться. І я запросив на побачення дівчину, вона погодилась, але за прогнозом погоди передавали дощ. Я сказав, може перенесемо побачення? І вона відповіла, да пофіг на дощ, пішли гуляти, з тобою я точно не намокну. Дякую за підтримку, ви дуже добрі люди. Я приїхав до вас з Одеси, і коли я жив в Одесі, я вчився у медичному університеті, незрозуміло нахуя. І я поступив туди, щоб у мене була можливість калічити людей фізично. І зайнявся стендапом, щоб добивати їх морально. І зареєструвався на OnlyFans, щоб добивати їх аморально. І через навчання медичному у мене з'явилася профдеформація. Наприклад, коли сів дивитись фільм «Хоробре серце», то спочатку я прочитав назву як «Хвороба серця». І під час навчання я чергував у реанімації, куди постійно привозили алкашів і наркоманів. І щоб вони усе не розхуячили, їх треба було прив'язувати до ліжка. І через це, коли моя колишня просила мене перед сексом прив'язати її до ліжка, у мене було відчуття, що зараз я буду трахати алкаша з реанімації. І в мене одразу вставав. Моя аудиторія. До речі, у мене є друг, котрий працює патологоанатомом. І в нього є свій секонд-хенд. Він називається «Життя після смерті». В нього нещодавно вийшла нова лінійка взуття «Холодні ноги». І він хоче створити свій ютуб-канал про те, як він працює патологоанатомом. І він хоче назвати його «Розпаковка». І сам я за фахом лікар-рентгенолог, і я помітив, що пацієнти бояться робити рентгени. Я завжди їх тішав, я казав, не хвилюйтесь, рентген – це наука, а не якась сатанинська магія. А потім я просив їх зняти хрестик. І знаєте, як тільки я поступив у медичний університет, нам одразу сказали, що без грошей і зв'язків ми там нахуй нікому не потрібні. Але я вирішив, що я буду багато навчатися, старатися, я зламаю систему і стану лікарем в Одесі. І ось я стендап-комік у Києві. І останнє, я якось їхав в метро, і я побачив, як посеред вагону метро стоїть бомж і робить ось так. І ніхто не звертає на нього уваги. Тоді я подумав, можливо, він хоче встановити контакт. Тож я повернувся до нього і також зробив ось так.
І усі звернули увагу на мене. У мене на цьому все. Дякую вам за вашу увагу.
Віталій Шиндеровський, ваші оплески!
Давайте поаплодуємо. Віталій Шиндеровський, моя дівчина.
І моя сестра.
<laughs>